Вітаю вас, скорпіони! Зараз для вас прогноз на червень двадцять п'ятого року. Чудовий місяць нас чекає, вже літо, і буде багато сонця, і ми будемо більш щасливими. І з чого почнемо? У нас шостого червня Венера переходить в знак Телець. Це важлива подія, тому що Венері дуже гарно в Тельці. Це її знак, їй там дуже зручно, комфортно, і вона там відчуває, як у себе вдома. І про що це конкретно вам, скорпіони? До вас вона заходить у сьомий дім. І вона наведе баланс, наведе таку гармонію саме у ваших партнерських стосунках. Якщо у вас були якісь там непорозуміння, ви можете помиритися, ви можете налагодити стосунки, ви можете, у вас може така, як нове поновлення вашої любові, ваших щасливих почуттів один до одного. Якщо нема у вас партнерів, ви можете зустріти в цей час і одружуватися можете в цей час. Тобто Венера вам принесе туди стан такого комфорту, щастя, ви відчуєте, що ви кохані, що вас кохають. Отже, скорпіони – дуже гарний час для того, щоб зблизитися і для того, щоб бути привабливою, і також зустріти для себе привабливого партнера. А дев'ятого червня у нас Меркурій переходить в знак Рак, і потім десятого червня іще і Юпітер перейде туди в знак Рак, а для вас це дев'ятий дім. З'явиться у вас таке глибоке розуміння світу. Захочеться ще більше пізнати цей світ, тобто ви захочете зануритися в цей, в це пізнання, тобто захочеться подорожувати, захочеться кудись поїхати, захочете щось вивчати нове, якісь істини, якісь філософії, знайомитися з новими людьми, не просто так, щоб поговорити, а для того, щоб це спілкування принесло вам якусь користь, нові знання, ви пізнаєте нові традиції, нові культури, мову нову можете почати вивчати в цей час, скорпіони. Можете вступити до якогось закладу для того, щоб пройти високе навчання вже. Також можете, як я сказала, кудись далеко поїхати, поїхати за кордон, спілкуватися з людьми із-за кордону. А одинадцятого червня у нас повня відбудеться в знаку Стрілець. І для вас, скорпіони, це другий дім. Звісно, це про наші кошти, про наші надбання, про наші цінності, про наші взагалі ресурсні стани. І, скорпіони, ви тут можете під час цієї повні знайти в собі якесь таке більше розуміння, ясність стосовно ваших цінностей, стосовно своєї самоцінності, самоповагу можете відчути до себе, тому що повня – це про висвітлення якихось подій, кульмінація, це вже коли ясно стає. Зрозумієте щось важливе щодо своїх фінансів, або ви десь витрачаєте неправильно, або, може, правильно, або щось потрібно змінити. Тобто у вас буде це як на листку перед вами така ясна картина, де ви зможете вже робити якусь ревізію стосовно того, як ви заробляєте кошти. Можуть бути зміни, можуть бути нові надходження, може бути розвиток, розширення. Повня – це завжди, коли багато чогось, коли, тобто тут Прибуває місяць великий, і це вода, водяна стихія, наш місяць. І це завжди про наповнення. Тобто в цей час будуть наповнюватись самі ваші ресурси, скорпіони. І далі у нас буде важливий день п'ятнадцятого червня. Тут такий трошки день напружений буде, будуть напружені планети деякі, і вони дуже такі масивні, сильні. Сатурн буде в квадраті з Юпітером, а Уран буде в квадраті з Марсом. Планети про те, що можуть давати несподівані якісь неочікувані події. Ви захочете якось неправильно реагувати, буде у вас такий позив, тому що планети в напружених аспектах, а Марс він дає войовничість, він дає настрій такий повоювати, а Уран – це все несподівано, це також про революції, про якісь бунти. А Юпітер начебто про розвиток, але Сатурн стримує. І тобто тут може бути будь-що, але несподівано якісь можуть бути нестандартні ситуації. Краще в цей час не починайте нічого нове, не вирушайте в дорогу, не приймайте якихось рішень важливих і розумійте, що цей час просто треба перечекати. Якщо вас будуть викликати на якісь емоції, старайтесь їх стримувати і розумійте, що це все пройде. Це один, два, три дні, і ці бурхливі стани, вони уляжуться. А далі у нас сімнадцятого червня Марс перейде у знак Діви. Для вас це одинадцятий дім. Він виходить з лева такого активного і переходить у Діву, де йому більш спокійно, але тут також потрібно, щоб баланс, щоб планування було, щоб все було гармонійно. І по такому положенню ви повинні включитися у роботу для спільнот, для колективів, для розвитку чогось суспільного, приносити користь груповим проєктам, розвивати щось таке важливе, і воно буде суспільне. Також можуть бути і емоції такі великі десь в колективах. Можливо, ви будете на якихось заходах приємних, можливо, будете відвідувати мистецькі якісь такі заходи, або в політичних будете дискусіях якихось приймати участь, але тут будьте обережні, тому що Марс, він може викликати бажання дуже різко комусь доказувати, стояти на своєму і продавлювати саме свої ідеї. А в одинадцятому домі тут краще думати про суспільство, про колектив, щоб була користь для всього колективу. Що саме елементарне таке мінусове буде, може бути, це те, що ви можете там, неприємна розмова може бути з кимось в колективі, якісь такі настрої. Також може давати якісь незбалансовані стани. Ви можете на, на друзів, наприклад, накричати або підняти голос, або просто не розуміти їх, і емоції будуть зашкалювати. Найкраще просто тихо, спокійно сприймати, допомагати друзям, допомагати колективам і цю всю енергію віддати в такий творчий процес, щоб вона використалася із благими цілями. І далі у нас двадцять першого червня уже сонце переходить в знак Рак. І там воно двадцять четвертого червня поєднається з планетою Юпітер. І для вас рак – це дев'ятий дім. Знову ж тут про високі горизонти, про нову філософію, про віру, про бажання щось пізнавати, вивчати, спілкуватися з вчителями, з мудрими людьми, гуру собі знайти, десь знайти розвиток, якийсь ем, переїхати можна для того, щоб пізнати щось нове. Не просто переїхати, щоб кращу зарплатню мати, а саме, щоб пізнати якийсь новий всесвіт, отримати новий досвід, працювати також для суспільства, розвивати. Тут щось також через інформацію буде масштабування. Наприклад, якщо ви працюєте там в рекламному агентстві, або ви журналісти, або ви десь працюєте із комунікації з людьми через інформацію, то тут у вас почнеться розвиток. А двадцять п'ятого у нас червня іще і молодик там же відбудеться. Тобто ще туди доєднається до сонця і молодий місяць. І тут народження чогось нового. Або подорожі, або початок навчання, або якесь відкриття зробити для свого життя. Тут дуже гарний стан. Дев'ятий дім – це про все нове, це про взагалі, у нього високі цілі. Це взагалі дім стрільця, а стрілець у нас він той, хто любить досягати. Отже, будь ласка, скорпіони, досягайте в цей час, ставте собі амбітні такі планки високі, слідуйте своїм ідеалам, розвивайтеся, розширюйтесь, масштабуйтеся, бо для вас прийшов гарний час. І дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на мій канал, а також приходьте в телеграм-канал, я вам дуже вдячна і до зустрічі!